Незважаючи на всі труднощі, турботливі руки волонтерок продовжують пекти смаколики для наших захисників. Нині Паляниця зосередилась саме на солодкій випічці. Усе, аби подарувати хлопцям на передовій хоч краплину домашнього тепла та підтримки. Які смаколики готують та як зараз працює загін, розповідає волонтерка Паляниці Яна.
Працюємо так, як працювали, кожен день. Зранку до вечора.
Хоч лишилось мало, але ми стійкі.
Мало нас, але ми в тільняшках. <laughs> Хлопці чекають, знаєте, як вони пишуть, що підтримайте нас, будь ласка, дайте нам щось, бо ми не були півроку вдома, хочемо так, як у мами. То мусимо. Приходимо, робимо, відправляємо, держимося. Все добре. Скорішого миру, перемоги, щоб наші діти вернулись додому, щоб внуки бігали, сміялися, то ми так, мабуть, цього саме більше хочемо. Обійняти всіх.
Найбільша нагорода для цих людей – знати, що їхня продукція дійшла до адресатів, а у відповідь – слова подяки від хлопців, адже це означає найголовніше – вони живі. Ірина Десюк, Віталій Плоденко, телекомпанія ПЕТ.